Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо за оце просування на південному фланзі українського виступу оцього в районі Сєвєрного. Ви знаєте, що бронетехніка отак от була тут помічена російська ще одинадцятого числа. Отут от і отут от вздовж яру. І, в принципі, це от це місце, от бачите, що за лінією українських позицій, це сіра зона боїв, от, от, от настільки вони до Сєвєрного проникли, треба сказати, що от від Водяного я скажу, що як для їхньої бронетехніки, то це непоганий був ривок. Ми тепер знаємо, де вони знаходяться в районі Сєвєрного і куди вони ціляться. Ну, ясно, хотіли полями добратися до траси, ми це говорили. А зараз ми поговоримо за втрати. Оце втрати ви можете побачити десятого числа. На червоне це російське, це бачите в зоні боїв, це українське. І ще одні втрати одинадцятого числа. Ось, можете їх побачити. І що це означає? За два дні п'ятнадцять танків підтверджено поки що, тридцять три Б М П Б Т Р, шість грузовиків, чотирнадцять одиниць легкового транспорту і десь що тут іще було, тринадцять артилерійських систем. ОСІН Техніка повідомляє з посиланням на Ендрю Перпетуа, власне, на це джерело. Отакі от втрати противника за те, щоб трохи посунутися, як тут у нас ось не змінилася карта в районі по залізниці. Бачите, тепер нам фронт проклали по залізниці. Ось, власне, отаке просування, в принципі, неприємне, треба сказати, просування, але виглядає, що воно на цьому етапі завершиться. Ціну ми його знаємо, дві артилерійських батареї, батальйон мотопіхоти і, власне, таких, можна сказати, що повна рота танків, ну у них повних не буває, пості буває дві неповних роти танків. Непогані втрати. На цьому, в принципі, можна сказати, що хороші новини закінчуються. Цікаво на шістнадцяте, на дев'ятнадцяте вересня, як прозівали накопичення сил. Ясно, що це не наші донецькі, це народні оглядачі, але бачите, що як виглядала ситуація. дев'ятнадцять барси територіальна оборона добровольці складалося три мотострілецьких, нуль десантури, одна танкова. Як з такого от, в принципі, формування третьорозрядного, в принципі, ви бачите, можна його порівняти значно гірше, ніж в районі Бахмута, де от всякі второрозрядні частини складали шістдесят відсотків, сім відсотків мотострілці, але всілякі спецназі двадцять дев'ять відсотків тут не було, як от зробили При такій самій положенні танків, як вдалося накопичити сили і нанести удар між, ви бачите, між шістнадцятим вересня і десятим жовтня. Отака от ситуація. А це, повірте, наші брати-американці нас підтримали, ви знаєте, це от динаміка постачання озброєнь, ось динаміка постачання в серпні і в вересні. Ось наскільки воно зменшилося в порівнянні з цими періодами різними, як от вони нас штовхали зимою до війни. Ну, в принципі, можна порівнювати з вереснем і серпнем. Бачите, що у них і тоді був спад постачання в зв'язку з річним бюджетом, ось жовтень, листопад. І, ймовірно, що жовтень і листопад теж будуть не найкращими в постачанні. Будемо сподіватися, що роздупляться. Ну, Рамштайн би бачив шістдесят ракет, системи П П О, десять танків, в принципі, стрільно-артилерійська, обіцяють літаки дві тисячі двадцять четвертого року. Все, в принципі, нас підштовхують до оборони, і тому, якщо нас підштовхують до оборони, то таке вперте тримання Україною всіляких виступів і спроби росіян їх зрізати, то багато нам про що говорять, що надійшов час боронити провінції коштом війська. Мені відверто ситуація не подобається, ширина вже недостатня цього гирла, цього кульдесак, як кажуть французи, що мені це вже не, в принципі, не подобається. Ну, побачимо, будемо сподіватися від росіян чергового Бахмуту, що принаймні вони хоч би кров'ю за це заплатять. А ми з Асею підемо готувати барана. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.